А де посол?
Який посол?
Спецпосол.
Смакота, червона ікра спецпосол, відмінний смак без переплат. Червона ікра спецпосол до кожної хати щодня і на свято.
Зустрічай оновлені пельмені Левада. Справжні м'ясні смаколики.
Негайно.
Ясно.
Класно.
Пельмені Левада. Негайно, м'ясно, класно.
Діз забитий. Що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Якщо ти потрапив у полон до туземців, у грошах вже немає жодної потреби.
А коли потреба є, Кредит Плюс дає.
До десяти тисяч гривень на карту за лічені хвилини. Кредит Плюс – сервіс простого кредитування.
Усім відомо, Тайлол Фенхот швидко усуває симптоми грипу та застуди, такі як гарячка, головний біль, нежить. І ви можете повернутися до своїх справ.
Привітулі, я кожен собака. І я знаю, що на Чорну п'ятницю в Комфі знижулі до п'ятдесяти відсотків, навіть на кавомашини. Сьорбай капучиношку, скільки влізе.
Комфі. Number one по чорним п'ятницям. А на Комфі точка ю а при оплаті картою ще й кешбек п'ять відсотків. Бонусами.
Слабкість, рвота, запах ацетону, але в нас є Гепаргін.
Ммм, Гепаргін смачний. Гепаргін.
Засіб для корекції ацетонемічних станів у дітей.
Не любите чекати? І не треба. Знижки до сорока відсотків на техніку Тефаль. Розетка. Чорна п'ятниця для нетерплячих.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр.
Ти закінчив? Та нібито.
Дивись Голлівуд українською на Світ ТВ. Підключайся та вигравай смарт-телевізор щодня.
Та головний приз – омріяна квартира в Києві.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр.
Пельмені Левада.
Негайно.
Ясно.
Класно.
Пельмені Левада. Негайно, м'ясно, класно.
Комфі.
Number one по домашнім гаджетам.
Рапіра. Пряма допомога від кашлю.
Якобс. Аромоксамит, що творить історію.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Ти закінчив? Та нібито.
Світ ТВ. Насолоджуйся переглядом.
Аміксин ай сі для імунітету на захист від вірусів. Аміксин для профілактики та лікування. Розумний вихід при застуді та грипі. Аміксин.
Соковитий стейк, підсмажений до рум'яної скоринки. Ммм, так смачно. Доповнюй страву особливим. Особливе для особливих.
Пектолван ісландський мох. Правильний засіб від кашлю.
Особливий день для вас і ваших дітей, яким ви хочете насолодитись сповна. Але геморой може стати на заваді. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Що будете замовляти?
Арсен, ніякого фастфуду.
Натурально.
Веладіс.
Оселедець водний мір. Користь моря щодня.
В якийсь момент ми вирішили, що набагато зручніше не помічати його. Але він все ще поруч і кожного дня виставляє нам рахунок. Дотримуйся правил. Не дай ковіду шансів. Цієї неділі.
Можливо, найграндіозніша подія в світі.
Антон Птушкін у дивовижному місті посеред пустелі.
Це настільки неймовірно.
Від якого перехоплює подих.
Божевілля якесь.
Великі випуски з Антоном Птушкіним. Щонеділі о десятій сорок п'ять. Тільки на один плюс один.
Немає значення тридцять чи сто тридцять країн чи років. Якщо ти здоровий, подорожі починаються знову і знову. Боржомі сто тридцять. Це тільки початок.
Горло болить.
Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор спрей вгамує горло у дітей.
А для дорослих Зіпелор Форте.
Як збирати друзів докупи знов і знов? Розділи з ними люксові моменти. двадцять років люксових історій. Чіпси Люкс. Живи, як ти лю.
Ти чого так довго? Закреп. Я відкрила для себе Піколакс. Піколакс лагідний та прогнозований. Одна таблетка Піколаксу з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Чорна п'ятниця в мережі «Золотий вік». Дуже великі знижки на прикраси.
Золотий вік тобі личить моє кохання.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Щоб допомогти тобі від цих проблем, ми створили для тебе двохфазні льодяники Бронхалик. А тепер спробуй! Бронхалик! Від кашлю льодяник.
Віртуальна реальність Дірол. Де завгодно. Дірол. Будь на фреші.
Грип нещадний до всіх, незважаючи на вік та стать. Грип може бути страшний такими наслідками, як бронхіт, пневмонія та навіть летальні випадки. Амізон – противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою.
Від Фармак.
Оновлений інтернет-магазин Брокард точка ю а. Я обираю ціни, які дивують. Я обираю знижку тридцять відсотків. Брокард точка ю а. Завжди модно, завжди оригінал.
На роботі та із соплями?
Як тут працювати?
Можна спробувати Фармазолін. Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін тепер з м'ятою та евкаліптом.
Саме він при закладеності носа Фармазолін.
Oreo. Stay playful.
Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути.
А де посол?
Який посол?
Спецпосол.
Червона ікра спецпосол до кожної хати щодня і на свято.
За будь-якої погоди ранок буде добрим.
Він багато років у футболі, тому аналізує гру як експерт. Всі фактори важливі, і він знає, як їх трактувати. Олександр Шовковський, футбольний експерт Паріматч, передає тобі свої знання.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Ти закінчив? Та нібито.
Світ ТВ. Насолоджуйся переглядом.
You got that smile, oh, it lights up the street for a mile. 'Cause being down doesn't suit your style. Hold your head up, 'cause love will keep hope going strong. And then smile, it's a given when everything seems lost. Oh, try and smile.
Ти не один.
Доброго ранку.
Зустрічай кожен день у компанії добрих друзів. Дивись «Сніданок з один плюс один» у будні о шостій тридцять. Тільки на один плюс один. Зараз як ніколи ти не один.
І потім чорна-чорна п'ятниця прийшла у Фокстрот. Ха-ха-ха! Тут буде чорніше чорного.
Кашель починається зранку і не відпускає цілий день. Мені потрібна допомога від кашлю.
Тобі потрібна рапіра. Рапіра чинить виражену муколітичну дію, сприяє розрідженню в'язкого слизу у бронхах та дієво очищує легені від мокротиння. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Закладений ніс, біль у горлі, симптоми, викликані запаленням. Нурофен Cold and Flu знижує температуру, усуває біль, закладеність носа, діючи на джерело появи симптомів. Нурофен Cold and Flu від симптомів застуди та грипу.
Мій маленький не спить, знов плаче.
Сопельки, та й не спить.
І що робити?
Носоль маленькому носику треба.
А малюкам хіба можна?
Носоль можна вже з народження.
Носоль.